Привіт, мої улюблені раки! Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла. І сьогодні у нас з вами таро погадашечки, в яких енергіях пройде жовтень для вас. Розпочинаємо. Я думаю, буде дуже круто. Дякую за те, що ви мені тут вподобаєчки залишаєте, пишете коментарі. І кому потрібна особиста діагностика, пишіть повідомлення. Вже вилітіло дві карти, буде цікаво подивитися, що тут вам говорять ці карти. Ці карти вам говорять про те, що час трішечки розслабитися, час поспілкуватися з друзями, час, можливо, десь піти в взаємообмін енергію, можливо, взаємообмін фінансів, дати брати. Ну, ми зараз будемо розкривати всю цю історію, це просто карти підсказки, вони як випали, ми на них обов'язково дивимося. Так, ну що ж там чекає вас, раки, в жовтні? Паж Пентаклів. Карта говорить про те, що в жовтні вас чекають якісь нові знання, нова інформація, перехід на новий рівень, можливо, будете десь вчитися, можливо, це буде якась фінансова справа, можливо, будете вчитися себе як продати, можливо, будете шукати якусь нову інформацію, перехід на новий рівень, можливо, будуть у вас якісь уроки трансформації, створення бізнесів, можливо, період, коли треба щось зрозуміти для того, щоб перейти на інший рівень. Також я бачу, що є ситуації на дні колоди у нас трієчка мечів і якихось конфліктних ситуацій, коли дуже багато в голові думок. Ну, звісно, тут карта вона має великий спектр, у когось може бути і просто розбите серце, якась неприємна ситуація, але дайте зараз будемо розкривати. Так, є якась внутрішня боротьба з собою, зливаєте енергію туди, куди не потрібно. Тому що конфлікти, люди, все, що вас оточує, в першу чергу маєте активувати увагу на себе, тому що ви є найголовнішою людиною на даному етапі вашого життя і, в принципі, ви завжди є найголовнішою людиною в вашому житті. І не зливайте енергію туди, куди вам не потрібно, в боротьбу, якої не потрібно. Іноді ми боремося за те, чого, в принципі, нам не треба. І тут у нас карта смерті. Карта смерті говорить про те, що період приходить трансформації, період закінчення якихось історій, перехід на новий рівень. І треба довіряти цьому переходові, тому що вже час рости, час іти вверх, а не залишатися в останні, коли я не знаю, чого робити, самовідчування. Я не знаю, що робити, куди мені йти, обесцінювання. Виходимо з цього обесцінювання. Що ж буде, як вийдете з обесцінювання? Давайте подивимося. А вийде імператриця, в когось знайомство з класним чоловіком або класною жінкою, в когось народження дітей, ну тобто зачаття, вагітність, в когось створення цілої імперії, створення, народження нових якихось проєктів, спілкування, знайомство з людьми, тобто перехід на новий рівень, підете в те, про що давно мріяли, але те, Чого боїтеся зараз? Тому що страхи породжують можливості. Ідете в страхи, отримуєте те, на що давно заслуговували. Так? Наступна колода у нас. І тут у нас туз жезлів говорить про те, що десь будете прям свою енергією, знаєте, зривати все навколо вас, переходити на вищий рівень, змінювати своє життя, досягати того, чого ви хочете, ви з легкістю це зробите. Тому що ви собі довіряєте, раки, у вас все прекрасно, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, чого ви варті. І у вас вистачить енергії не просто, знаєте, що зробити, а запустити нові проекти, запустити нові переміни, не знаю, вплоть до влаштування на нових горизонтах. Тобто ви можете своєю енергією зносити все на своєму шляху для того, щоб отримати те, чого ви хочете. І у нас карта отшельника, відлюдника, говорить про те, що час уже виходити з того відлюдника, уже освітити шлях, тобто є якісь знання, з якими потрібно вже ділитися, є якась інформація, яку потрібно вже давати іншим людям, не тримати все тільки в собі і не розповідати, досить бути в самотності, в одинокості, треба вже вийти трішечки до людей, вже давати знання. Тут якраз у нас є дві собачки, які наблюдають біля відлюдника, і він готовий ділитися цією інформацією, він цього всього не боїться, він вірить в себе, він впевнений в тому, що він знає і він може, от це якийсь духовний ріст, це якісь переходи духовні, розумієте? І у нас тут королева жезлів говорить про те, що пора прислухатися до себе, до своєї енергії, до своєї інтуїції, до свого бажання, йти в свою силу внутрішню, в розуміння того, чого ви хочете, на що ви спроможні, чого ви варті. Цей місяць саме такий місяць трансформацій, перемін. Так і ще одна карта з цієї колоди – Королева мечів. Друзі, пора вже брати своє життя в свої руки, пора вже досягати того, чого ви хочете, пора вже більше вірити в себе, пора вирішувати в своєму житті те, що для вас важливо, тому що ви самі творці своєї долі, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, як це отримати, але тільки ви можете це зробити. Відпускайте все те, що є неактуальним в вашому житті. Відпускайте все те, чого ви хочете змінити в вашому житті. Відпускайте все те, на що ви не хочете витрачати свою енергію в вашому житті, тому що ви цього варті, тому що ви достойні в цьому житті і тільки самого найкращого, і ви з легкістю можете це досягнути. Вибираю наступну колоду, будемо зараз дивитися, які тут нам карти випадуть. Так. Що ж тут хочуть сказати карти Таро Рака на жовтень?
Сімерочка кубків. Карта говорить про те, що час вже вирішувати якісь ситуації, виходити з боротьби з тим, чого немає, не створювати собі ілюзії, не придумувати собі того, чого взагалі не існує, кучу собі якихось проблем. Іноді всі ваші проблеми – це просто фантазія. Відпускаєте те все і стає набагато легше. Досить придумувати того, чого не існує, досить зациклюватися на тому, чого може і не бути. Відпускайте все те, що не є неактуальним в вашому житті. І тут у нас випадає також королева дисків, королева кубків, пентаклів говорить про те, що у вас достатньо знань, у вас достатньо інформації, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, на що ви варті, ви знаєте, на що ви спроможні, ви знаєте, як цього досягти. Для цього потрібно просто піти в те, про що ви давно мрієте, те, про що ви давно хочете, і не боятися знайти в собі оті потаємні знання, оту силу, ту рішучу, оту стійкість, оте вміння правильно будувати діалоги, правильно спілкуватися з людьми, і у вас все вийде, ви досягнете всього найкращого. У нас тут туз мечів говорить про те, що у вас період в жовтні створення якихось нових бізнес-планів, прощання з тим, хто вже не актуальний в вашому житті, перехід на новий рівень, створення якихось, знаєте, можливо, нових навчань, щось через розумову діяльність, що принесе вам нові можливості. Це новий класний шлях, новий шлях в те, на що ви заслуговуєте. Просто не бійтеся, не зациклюйтеся на невдачах. Знаєте, тут у нас четверочка кубків, карта дуже крута, вона показує про те, що у людини є дуже-дуже багато можливостей, але вона зациклена на якихось неспроможностях і вона перестає вірити в себе. Але це ж неправда. У вас все є, ви все знаєте, і ви знаєте, як це зробити, як цього досягнути. Просто пора в себе вірити, пора собі довіряти і не зливати свою енергію туди, де ви думаєте її зливати. Тому що ваша творчість, ваша реалізація, ваше натхнення, ваше це бажання, воно у вас є. Відпустіть свої невдачі. Час відпустити свої невдачі. Як тільки це зробите, перейдете в інше своє життя, на новий рівень вашого життя, тому що ви дійсно того варті. Так, що тут хоче нам сказати ще наступна колода для вас, мої любі раки. Страх за гроші є якийсь, вилітає прям, що в мене щось не вийде, а чи вистачить, а чи не вистачить, але все вистачить. Не переживайте, довіртеся, на вас оточують люди, у вас є підтримка, у вас є внутрішня, як мінімум, опора і підтримка, як максимум зовнішня, це люди, які вас оточують. І у нас тут дуже класна карта.
14-й аркан, старший, це карта говорить про те, що у вас є ангельський захист, про те, що потрібно все робити повільно, спокійно, не спішити, прислухатися до себе, йти в вашу творчу реалізацію, в помірність. Так, це помірно, це поступово, крок за кроком, це не з суперактивними діями тут і зараз. Іноді потрібен час для того, щоб щось розпакувалося, для того, щоб щось перейшло на новий рівень, потрібен для цього час. Але у вас цього достатньо, ви все знаєте, ви просто йдете по своєму наміченому планові, ви досягаєте того, чого ви хочете, і це з легкістю робиться. Просто не бійтеся починати щось нове, не бійтеся йти в нові якісь страхи, в нові спроби, спробувати те ж саме, але по-іншому, якщо у вас щось не виходить. Не бійтеся побути трішечки дитиною, розслабитися, довіритися всьому, що оточує вас навколо, не зациклюйтеся на якихось попередніх невдачах, не зациклюйтеся, тому що будете зливати енергію. Ваші думки підуть туди, куди не потрібно, тому що у нас тут троєчка мечів, а карта говорить про те, що я собі придумую. Я можу мати 3 різних ситуації, 4, 5, 15, і я не знаю, що мені робити. Все, що тобі потрібно робити, довіритися собі. І тоді підуть переміни. Розумієш, про що я? Головне, довірся собі. Так, і витягаємо зараз підсказку від ангелів. Що хочу сказати ангели, яку хочу дати підсказку ангели для любих раків. Так, у нас десятка мечів. Карта говорить, що кінець важкої ситуації. Приймайте зміни і очікуйте всього самого найкращого. Час змінити себе, позбутися від пагубних звичок, період росту, період переходу на новий рівень, перехід, закінчення якихось старих ситуацій. Довіртеся просто всьому тому, що вас оточує, довіртеся в першу чергу собі, тому що ви цього дійсно варті. Ще одна карта. І у нас паж жезлів. Карта говорить про дружелюбність, творчість, впевненість, новини, про якісь цікаві нові можливості. І використовуйте свою креативність і свою творчу якусь жилочку для якихось нових дій. Довірте собі, у вас все вийде, ви на правильному шляху, і обов'язково максимальна довіра і спілкування з собою, тому що тільки ти знаєш, чого ти хочеш, тільки ти знаєш, як тобі буде найкраще. Друзі, я дякую вам за увагу. Я дякую вам за те, що ви подивилися до кінця це відео. Кому цікава особиста діагностика, пишіть мені. А в повідомленнях також під цим відео буде посилання на мій інстаграм. Всім па-па!